Чай Маллейна, чотирьох переваги, харчування та ризики. Муллейн чай – стародавня мудрість для сучасного дихання та імунітету. У світі, де ми постійно піддаємося різним вірусам, бактеріям та хронічним запаленням, пошук природних засобів для підтримки здоров'я стає все більш важливим. А тепер, на тлі сучасних лікарських засобів та інноваційних розробок, стародавня рослина, маллейн, знову розбереться. Давно відомий у народній медицині, чай Маллейна зараз відчуває нову хвилю інтересу, із поважних причин. У цій статті я поділюся своїми думками та спостереженнями щодо потенційних переваг цього напою, заснованого на поточних дослідженнях та особистому досвіді. Таємничий маллейн, що це за рослина? Малин, Vebiceum sepsis – це багаторічна трав'яниста рослина, широко поширена в Європі, Азії та Північній Африці. Його легко розпізнають високі стебла з пухнастими листям та яскравими квітами. У традиційній медицині муллейн використовувався для лікування різноманітних недуг, від застуди та кашлю до проблем зі шкірою і навіть раку. Однак, незважаючи на багату історію використання, наукова основа для багатьох із цих претензій залишається неповною. Дихання простіше, потенціал маллейна в боротьбі з дихальними захворюваннями. Одним із найцікавіших використання чаю муллейну є його потенційна здатність зняти дихальні проблеми. Історично муллейн був використаний для лікування астми, застуди, кашлю, бронхіту, хрипів та тонзиліту. Незважаючи на те, що дослідження на людей все ще обмежені, наявні дані свідчать про те, що рослина може мати відбудові, протизапальні та антибактеріальні властивості. Як це працює? Муллейн, схоже, розслаблює м'язи в дихальних шляхах, полегшуючи дихання. Це також допомагає тонкою слизу, полегшуючи видалення з легенів. І, мабуть, найцікавіше, що маллейн може придушити кашель, впливаючи на центр кашлю в мозку. Я особисто помітив, що після чашки чаю муллейна мій кашель, особливо вранці, стає менш інтенсивним. Імунітет на охороні, антивірусні та антибактеріальні властивості. Окрім полегшення дихання, чай з муллейн може допомогти зміцнити вашу імунну систему. Дослідження показують, що рослина має антивірусні властивості і може захистити від герпесу та грипу, а, крім того, муллейн може мати антибактеріальні властивості, ефективні проти різних бактеріальних штамів, включаючи Streptococcus pyogenes, Escherichia coli і Staphylococcus aureus. Це особливо важливо в епоху, коли стійкість до антибіотиків стає зростаючою проблемою.
Я завжди намагаюся підтримувати свій імунітет натуральними засобами та чаєм Муллейна, а також іншими трав'яними чаями та здоровим харчуванням, став частиною моєї рутини. Запалення під контролем, сила флавоноїдів та вербаскозиду. Хронічне запалення є причиною багатьох сучасних захворювань, включаючи діабет, захворювання серця та рак. На щастя, чай Маллейна багатий флавоноїдами, такими як лютеолін, кверцетин та апігенін, які мають потужні протизапальні властивості. Вербаскозид, одне з основних сполук маллейну, також може допомогти лікувати остеоартрит за рахунок зменшення запалення та набряку. Особистий досвід: я страждав від періодичного болю в суглобах, особливо після інтенсивних тренувань. Після регулярного вживання чаю Муллейна я помітив значне зменшення дискомфорту. Це, звичайно, не панацея, але це вітальне доповнення до мого режиму відновлення. Смак та підготовка, як отримати максимальну користь. Чай Маллейна має м'який, земляний, злегка солодкий смак. Підготовка дуже проста, просто круті один-два чайні ложки сушених листків у вісім унціях окропу протягом десять-п'ятнадцять хвилин. Мені подобається додати трохи молока, лимона або меду, щоб посилити смак. Ви можете придбати готові чайні пакети або висушені листя в інтернеті, у магазинах натуральної їжі та продуктових магазинах. Експериментуйте з добавками, спробуйте додати імбир, корицю або кардамон, щоб додати додатковий аромат та переваги вашому чаю. Заходи безпеки, що потрібно знати перед використанням. Незважаючи на потенційні переваги, важливо проявляти обережність під час вживання чаю Муллейна. При споживанні в помірності навряд чи спричинить серйозні побічні ефекти, але деякі люди можуть відчувати роздратування шкіри при контакті з рослиною. Вагітні та годуючі жінки повинні проконсультуватися з лікарем перед використанням. Важливо пам'ятати, чай Маллейна не є заміною медицини. Якщо у вас серйозні проблеми зі здоров'ям, проконсультуйтеся з лікарем. Висновок: назад до основ. Чай Маллейна – це більше, ніж просто напій, це повернення до стародавньої мудрості, яка може допомогти нам зберегти здоров'я та добробут. Хоча потрібні більше досліджень на людях, наявні дані свідчать про те, що ця рослина має потенційну користь для дихання, імунітету та боротьби з запаленням. Я рекомендую спробувати чай Маллейна і відчути його цілющу силу для себе. Пам'ятайте, що здоров'я – це не лише таблетки та ін'єкції, а й про силу природи, яка завжди з нами. Дозвольте собі насолоджуватися чашкою ароматного чаю з Муллейн і відчути, як життя стає легшим і повнішим.